Привіт. Я свою морковку в'язав.
Зараз я до тебе підійду. Тут хтось велосипед, коротше, прив'язав. Я вже покидала велику приманку, ніфіга в мене не клює. Дощ пройшов. Зараз вас трохи ближче до Сергія. Хай він вам розповідає. Його влог, хай щось розповідає. Сергій, що ти розкажеш?
Всім привіт. Я питався в'язати узел морковку, у мене нічого не виходить, треба ще тренуватися. Концы короткі. Я три рази зв'язав, і в мене сразу на розриві на узло вірвався. Не знаю, чому так, але я не вмію в'язати морковку. <laughs>
А то не морковка, то якось по-іншому називається вузол.
Ну як він називається?
Я не пам'ятаю.
Хочу попитатись. Морковку связать ніяк не получается.
А то бачите, як я його розбалувала. Даже не може вузла прив'язати. Вже скоро додому йти, Сергій.
Так.
Як так вийшло?
Так, бачите, три рази зв'язав нафіг.
Ну що, вийшло чи ні?
Ні, наоборот.
От я знаю, що тебе не виходить, бо коли я вчилася в'язати, то я по картинці вчилася. Я теж довго вчилася.
А в мене даже тут. Це вже другий.
Ну, прив'язав чи ні?
Та ні, в мене вже флюр закінчився. Він короткий. Це вже друге було.
Кажи голосніше, бо камера далеко, чути погано, вітер задавай.
Ні, в мене там вже флюр закінчився, це я в'яжу друге. Відвідний. Этот.
А ти бачив, я тобі в коробку поклала приманку?
А, не бачу.
<laughs> Дивіться, яка приманка. То я тобі поклала, щоб ти розібрав чебураху, бо в мене сьогодні не вийшло. Угу.
Не бачу.
Я, коротше, вже порибачила. У мене нічого не клюнуло. На великі приманки, мале щось мені не хочеться взагалі нічого прив'язувати. Щось нема настрою. Ми хотіли взагалі поїхати на інший ставок, але часу мало, дощ пішов, вітер, хвилі, коротше, ось дивіться, який. А вам не видно, тут такого павук понаплітав. Тут присіли в такому шалашику. Точніше, Сергій присів.
Да, Сергій?
Наталя, в тебе немає палички грузика?
Паличка, вон лежить моя паличка.
Ні, грузика, стовбика.
На скільки грам?
На 7.
Звідки така розкош?
Ну на 6. 6.
Ну, в мене одна лишилася. Де моя коробка? Ти в мене все повитягуєш. Ну, що ти за людина така? Ти ось тут подивися, щось в тебе має бути.
Та в мене нема, в мене там 4 і 3. Паличка і все, а по драбинці.
Я тобі не дам просто.
Ну не надо, я тогда чебурашку чебурашку.
Не можу біля тебе присісти, бо тут дуже грязно.
Що можна
Та ні, не можу. Ти прив'яжешся сьогодні, ти вже хвилин 40 в'яжешся.
брати
Чи що ти тут? Я бачу, що ти присів і не хочеш звідси йти нікуди. У мене п'ятірка одна,
ну,
трійка, сімка і шістка одна.
скільки?
Сімка груша одна.
А шість.
Одна.
А що там ще?
Все. Четвірки, п'ятірка, чебурашка є.
Ладно, не надо.
Хочеш чебурашку там?
Я чебурашку собі просто.
Ну, став чебурашку. І не борзей. <laughs> Я вообще там свій рюкзак кинула, чуєш? Зійшов, ні?
Це більше.
Ти вообще нормально приманку збираєшся ставити, чи ти на ото і збираєшся таку мелочь тягати? О, це реально побільше.
Угу.
Угу.
<laughs>
Хто тебе за носа вкусив? Окунь?
Не знаю.
Щука, наверное. А, ні, наверное, судак, якого ти сьогодні жарив.
Де?
Ну, стопудов.
Ой, комар. Цей побільший самець. Колючий.
Ну, що ти думав? Ти ж бороду побрив, а він чим брить буде? Та йому і нема на що.
Відпускаємо такого самця.
Ну ти ж не сом, щоб таку рибу живьом їсти.
Ні.
Чи з'їсиш?
Ні.
Зробиш контент?
Ні.
Ну, правильно.
Дивіться.
Диви, як він на тебе напижився, каже, <laughs> а я б тебе з'їв, аби ти мені в рота вліз.
Ага. Відпускаємо.
Відпускай.
<laughs> Ви бачили, як він попригав?
Ні, ми не бачимо.
Ні? Ну що, другий закид і друга риба реалізована. Зараз третій закид, дивіться. Гарно, що ми сюди перейшли.
Таки, головне, і там пляж звільнився, нема нікого. Тільки що були з тієї сторони, а там пляжі були купальщики. Поки ми сюди дійшли і відтіля пішли. Щось сьогодні неділя і всі потікали. Ти не знаєш, що вони потікали сьогодні всі?
Не знаю, не знаю. Так головне, ще тепло, вони потікали.
Хто зна.
Завтра на роботу.
Напевно. Сергій як Сергій. Що тут понав'язував? Я не знаю. Так, коротше. Ага. Прив'язав, коротше, одна застібка є. Прив'язав застібку до шнура. Поставив вантаж на відвідний повідок. Відвідний повідок 4 кілометри. Це за його смаком я ось такий в'яжу. Ось такий відвідний повідок. Більше не в'яжу, бо мені так незручно закидувати. А в нього ось такий. <laughs> Майже метр, коротше. І твістерок поставив. Зараз буде дубасить окунь. До речі, це гарний метод ловлі. Ну, я взагалі не знаю, чи що клюне, чи не клюне, бо капець погода, вам не видно, там такі чорні хмари, в місті таке там поливає, і тут поливало. Але круто, знаєте що, бо всіх купальщиків порозганяло. І ми давай дьору вже давати на ставок, поки нема купальщиків, поки вони звалили, коротше, звідси. І ми на рибалочку. Опять мелочь.
А, снова нет.
Ну ти ж не хочеш нормальну рибу ловити.
Так а на що її ловить? О, зійшов. <laughs>
Це що був прикол, я дістала камеру, ти нічого не достав.
Зійшов.
Ні, ну було щось, я бачила. Носик загинався.
Так.
Ну, Сергій, ну приколіст, блін, гля.
Обманув я. <laughs> Зійшов.
Розвів на лоха нас, гля.
Ну, буває.
Подивіться, риба не клює, він вже робить вид, наче щось клює. Та ні, та жартую, жартую, щось було, зійшло біля берега, якась мілюзга, да?
Да. Угу. Так і є, поклює.
Ну ладно, взагалі щось покльовок нема. Там пацани, а диви, біля них як ганяє, глянь.
Ага.
Ти бачиш?
Так то що ти здорово.
Шугали, шугали той рибу, а риба там і крутиться.
Ага.
Дубль два, тільки положила в карман.
А ті все ловлять тут, так дивись.
Блін, там не задрали тих уток. Качок ти. Сергій, ну риба є чи ні?
Бач, як вальок.
Ні.
Ти наловиш нам нормальної риби, ну.
Ну,
Сергунчик зловив окунчик.
дивіться.
Тримай, щоб не впав.
Випускай. От так на цю приманочку. Бачите, як клює на дюймову.
На дюймовочку. На дюймовочку клює.
От так.
Як я всіх купальщиків відправляю на той другий пляж.
А де? А поїхали.
Одні підійшли, я їх прогнала. Ну як прогнала? Культурно сказала.
Там уже хлопці прийшли.
Я бачила, вони на велосипедах тут. Кажу, тут погано, тут глина, йдіть туди.
Ну да.
Пішли. Справа в тому, що ми не хочемо туди йти.
Ну правильно, ну
Головне, такі дівчата до 10 років. Тут такий спуск, реально, друзі.
а ти не пусти.
Гляньте, слизько, ну таке, коротше, вони лізуть сюди купатися. Там так гарно пісочок насипало, кльово, і навіть нікого не було. Це зараз. Собака, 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 собака.
Тікай.
Та ну, він понюхає все, що ти, там нема нічого.
Та ну і пофіг.
А, ні, там є ковбаса.
Ага.
<laughs> І ці приїхали. Кажу, ну йдіть, а вони що тут не купаються, тут так глибоко. І вон поїхали туди далі. Нормальний є пляж, ну чого не купатися? І ще йдуть. Зараз скаже, ми будемо купатися. Чуть крупніше, да?
Это тоже нормально.
Та не топчи його, не дави.
Нормально, да?
Трохи краще, да. Трохи більше, да?
Обалденно.
То да.
Нормально? Нормально.
То такий. Ну, я не знаю. Сергій, коротше, мене сьогодні обіграв, бо я не ловлю на малі приманки. Але це маленький. О, шкет. Оце шкет. Ну, це не по твоїй комплекції риба.
Ну да.
Вообще. Яка приманка, така і риба. Скажи.
Угу.
Щось крупний не хоче підходить вообще. Я кидаю крупну приманку. Не в Сергія на малу, не в мене на крупну. Не за душі окуня.
Випускаємо.
<laughs>
Випускаємо.
Ой, селедка.
Так.
Чуть лівіше Кинула дрібнота побігла. Це кирпич кинув. Да? А я тобі кажу. А я закинула, стою, воно тин-тин-тин кирпич кинув.
Ага.
Трохи потіліпалося і впало.
Лопнуло.
Та ні. Я не знаю, я толком не потяглася. Ти не так прив'язав. Блін. Опять на паузу, короче. Що це погріло чи що?
Ні.
Ти сюди.
Дивіться, друзі.
Тупо Ну що, друзі, зараз перейдемо на інший ставок. Там мужики
Да, ну що, ну що таке?
карася ловить. Сходимо, спробуємо на іншому ставку. Бо тут щось одна мілочовка, кубальчики все розлякали. Пригали там, стрибали, що вони тільки не творили. Сходимо зараз. Але там позаростало, не знаю, як ми будемо там ловити, якщо чесно, але спробуємо, може, деяке місце знайдемо. І там ставок дуже глибокий, треба ставити вантажі гарні.
О,
Окуня.
так.
Бачу, вони там зайняли місце, можна було б там половити, ну але що ти зробиш? Та щось дрібнота одна бере, я не... Ну, але й виходу немає. Ти бачиш, що й виходу немає. Щоб так аж ганяло, то як окунь виходить харчуватись, то видно це чути відразу, як воно ганяє. Не промахнешся, це 100%, як то відео я вам показувала. Хто дивився, пам'ятає. Тільки закинула туди, пливе стая окуня, тільки закинула туди. Раз і клюнув, раз і клюнув. То як попадеш. А так, ну, Сергій на дрібні приманки трохи потягав, потягав. Може, пізніше прибрав би, а може й ні, він мог і вдень. Да, Сергій, але ми вдень були зайняті бур'янами, скажи.
Так що такі вихідні дні пробігали і нормально на рибалку навіть не потрапили. Вчора сходили на рибалку, але там ніде було яблуку впасти.
Тоже
Скільки було купальщиків і всі кладки, і вони повністю все позаймали, і ніде навіть було підійти навіть на тій річці. А тоді під вечір ще й дощ пішов. Довелось звертатися та їхати додому. Так що то так. Такі рибалки, коротше. Треба лодочку на лодочки, на човнику плавати.
Да, на вулиці.
То може що знайдеш, а так, бачите, все біля міста, людей дуже багато. Ну, коротше, складно щось нормальне, щось зловити. Сергій, треба ще судака гарного ловити.
Треба, треба.
Щось ти розпадлючився.
Да? Так ми ж не на ту ставку.
<laughs> Ну так треба їхати на ті.
Треба їхати не ловити.
Ну так без риби залишимось.
Ладно.
Сьогодні вже останню рибину дожарив, вже риби нема.
Так. Немає нічого. Щучка одна осталась.
Мала.
Мала, мала.
Ну ладно, будемо пробувати. Як щось буде, то покажемо. Як ні, то ні.